Земельної.
Зоя Миколаївна.
Ні, з земельної
Ні, я можу вийти, я
А, все, поняв, нема питань.
комісії.
Земельної.
я ж не земельна.
Ні, ну головуючий від нашої земельної.
Ну, сказали з пропозиції. А нас пропозиції тільки двоє, я і ви.
Володимир Вікторович. Там все написано тільки за, проти і чи винесено, чи не винесено.
Шановні депутати, хто за те, щоб е, депутат Лагодієнко був секретарем нашого засідання? За, проти, утримались, прийнято. Так, на порядок денний спільного засідання наших комісій виноситься 9 питань. Ці всі питання були вже проговорені, і деякі з колег їх знають і чули на спільному засіданні бюджетної комісії, але ну, тоді не було кворуму, ми збираємося ще раз. І так, до вашої уваги порядок денний. Перше, про затвердження змін до фінансового плану на 2022 рік комунального некомерційного підприємства.
У нас є на руках вже. Давайте будемо голосувати. У нас є на руках.
А? А я ж должна почитати. Чи не можна не читати?
Ми ознайомились.
Хто за те, щоб прийняти?
За основу поки.
Да, ну.
Просто в мене є доповнення. Ну, я хотів би звернутися і до депутатів, і взагалі, щоб ми все-таки живемо в Новому Бузі. Я не знаю, може до когось ще люди не звертаються по поводу світла. А так як у нас тут зараз дві комісії, нам треба якось звернутися все-таки до е, адміністрації, мабуть, районної від депутатів, все-таки по вирішенню цих питань. Якщо хто дивився вчора виступ президента, що він сказав, що відповідальність за світло лежить на владі і на місцевій владі. Ну, я думаю, ми відносимося якось до місцевої влади, а ми нічого не робимо. Я не знаю, як з вас, мене люди сьогодні і вчора питають, і вони не заспокоюються, все-таки треба робити або колективне звернення, або як- щоб нам все-таки хтось е, розповів, чому така с- ситуація, і саме в Новому Бузі. Ну, зрозуміло, хто, хто не розуміє, що йде війна, то, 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 то може це не зрозуміло.
Несправедливо.
Але ж все-таки якісь дії від нашої влади повинні, від нас повинні бути якесь звернення.
Вікторович, це пропозиції по першому питанню чи порядку
Це по порядку
Ні, ні.
порядок денний? Ну так порядок денний.
денного.
Галина
Внести в порядок.
Добавить
Миколаївна, можна?
Ну, внести в порядок денний, так. Да.
Ну, в мене є пропозиція, якщо враховувати е, ем,
назвіть.
Тож ми ж почали розглядати вроді перше питання.
рекомендацію чи виступ президента, то він сказав, що відповідальність л- лежить на енергопостачальних комін...
І...
ем, організаціях та місцевій владі. Давайте ми його поставимо в різне, обговоримо, приймемо потім якусь резолюцію і приймемо рішення.
Можливо, на сесію запросимо представників хоча б з РЕСу нашого.
Ну, давайте потім обговоримо. Давайте зараз по порядку денному, а це п- ставимо в
А давайте його вначалі обговоримо, а потім підемо на все інше.
Давайте це
Дава- Давайте
різне.
питання включимо в порядок денний.
цього
Порядок денний, першим його обговоримо і підемо далі.
перше.
Да.
Да, да.
Першим і підемо далі по всіх питаннях. Щоб ми це.
Так, поступила пропозиція м, від депутата Черемиса поставити в рі- в
Ну тоді, якщо першим, то треба не різне, а назвати.
В різне.
різне і включити в порядок денний.
Я говорю в різне. Давайте не перше, бо це буде довго.
Якщо в різне, то десяте.
Ні, ну ми просто так засидимося, або у нас як зараз повітряна тривога буде, і ми це питання відкладемо.
Ми не засидимося, ми обговоримо порядок.
Це нагальне питання.
Ні, ні,
Я знаю, що до вас сьогодні і люди приходили, і т- телефон у мене аж і інтернет е, червоний.
Хіба тільки
Я думаю, що вам це питання дуже нагальне, і це звернення треба дати вже вчора було.
Ні, ну ми люди толерантні і розумні.
Так, шановні депутати, хто Хто за те, щоб включити десятим до порядку денного, будь ласка, голосуємо.
Я Думаю, що краще буде обговорити, як в різному обговорити.
Ніхто не проти, всі за, проти утримались. Е, Ставимо його десятим питанням в різне.
В різне, да.
Тепер хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний нашого засідання в де- в кількості 10 питань? За, проти, утримались, приймається. Перше питання про затвердження змін до фінансового плану на 2022 рік комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області.